Три знаменитих католицьких ордени на території маленької православної Вінниці, майже на одному квадратному кілометрі: капуцини, домініканці і єзуїти. З тисяча шістсот двадцятого року єзуїти почали тут масштабне будівництво. Пізніше до цього будівництва долучились домініканці, ну і в самому кінці капуцини. І ось завдяки єзуїтам з сімнадцятого сторіччя тут з'являється будівля, в якій нині розташований державний архів. Там далі знаходиться краєзнавчий музей та художній музей. Все це було обнесено стратегічною спорудою, яка має назву Вінницькі мури. Ми прийдемо до них і подивимося обов'язково на цю потужну споруду. Власне кажучи, архів знаходиться по праву сторону від мене. Це та частина, яку я вже демонструвала. Позаду мене краєзнавчий музей, по ліву сторону це художній музей. Ну і уже безпосередньо домініканська частина, це нині центральний собор міста Вінниці, Преображенський собор, який належить до Української православної церкви. І він з'явився пізніше, звісно, ніж єзуїтський монастир, домініканська його частина, де розташовані були різні заклади, в тому числі і органний зал. Ну, це були часи атеїзму Радянського Союзу. Нині єдиний в Вінниці орган знаходиться в костелі капуцинів Святої Марії Ангельської. Трошки пізніше його покажу. Працює двічі на рік на дуже великі свята. Графік потрібно дізнаватися безпосередньо в самому храмі. Ця фортифікаційна споруда мала на меті захистити місто Вінницю, зокрема і монахів. На території монастирів знаходилися і школи, і якісь освітні центри. Розбудову почали, звісно, польські шляхтичі, зокрема Валентин Олександр Калиновський вклав сюди особистих тридцять тисяч злотих. Після нього цю естафету прийняла родина Грохольських, які за особисті кошти добудували домініканську частину. І за це були удостоєні честі, їм було виділена особиста родинна усипальниця на території храму, ну, того, який зараз Спасо-Преображенський. Де нині знаходяться їхні останки, невідомо, можливо, якась частина або й всі так і знаходяться десь під храмом, в крипті, але достеменно невідомо, чи вони залишились тут, чи їх перепоховали. Саме тут хрестився та вінчався свого часу великий український письменник Михайло Коцюбинський. Тож подякуємо домініканцям за цю прекрасну споруду, яка нині служить нам уже не одне сторіччя. У нас також є свої великі люди і велика історія, шкода, що ми про неї не дуже добре знаємо. Пішла черга до частини капуцинів, і це головний римо-католицький костел міста Вінниці. Про це свідчить пам'ятник Іоанну Павлу Другому, який ми бачимо позаду мене.
Ну, я запрошую всередину.
В храмі зберігаються мощі святого, до якого приходять віряни помолитися. Ось так виглядає цей архітектурний ансамбль загалом. На час зйомки в храмі йшла служба, тому ми не посміли порушити тишу храму нашими зйомками. Отож очікуйте окремого відео.
Ну, і якщо ви думали, що для Вінниці капуцинів, домініканців та єзуїтів уже достатньо, то я вас здивую, тут ще знаходяться і сестри каносіянки. Їхня обитель знаходиться позаду мене, також тут уже відкрився медичний центр приватний, але тут не дарма є скульптура жінки з немовлям, адже тут є вікно життя. Так, саме те вікно, куди мати в скрутних життєвих обставинах може принести своє новонароджене немовля, давши йому можливість жити. Калиновські, Грохольські, Потоцькі, так, ці відомі польські прізвища польських шляхтичів, які володіли українськими землями та експлуатували в свій час українських селян. Так, вони заробляли на наших землях, але чимало вкладали сюди. Ось ці прекрасні архітектурні комплекси залишились тут саме завдяки їхнім вкладенням. Що ж вклали тут українські меценати, що створено героями нашого часу, крім торгівельних центрів? Це питання риторичне. Я думаю, ви знаєте, де сьогодні розпродаж і акція. Ну, а я рада була провести з вами цю невеличку екскурсію. Сподіваюсь, вам сподобалося. Підписуйтеся, ставте лайки. Нарешті я сказала цю фразу. До цього вона не звучала жодного разу на моєму каналі.